Котилася з горба велика торба. А в тій торбі всяка фігня. Подарунки будуть уя. Давайте розпаковувати ящик з подарунками. Подарували мені всякого. Будемо розбиратися, чи мені то треба. Дякую пану Андрію за підгон. Це є 29 вольт, 15 ампер. Чарджер, зарядка, стан невідомий. Видно, що трохи сверлено. Зарядний пристрій. Плата. Це є інвертор. Інвертор з синусом на стандартному модулі. Я вже десь таке бачив, чи в корпусі, чи без корпусу, навіть ремонтував зализане слимаками. Тут теж щось є попалене, по якій причині не зрозуміло. Розберемося. Зремонтуємо, покладемо на полку і буде лежало багато років. БМС-ка, ще одна в коробку з БМС-ками. Я так бачу, треба буде зробити якийсь великий розпродаж по демпінгових цінах, бо я просто не маю де то складати. Ах-яй-яй-яй-яй. Патчкорди. Ага, гарні білі. Білих ще не мав. То в коробку з патчкордами. Вентиляційні решітки від якоїсь зарядної станції. О, блок керування зарядною станцією. Навіть з пам'яттю. Нічого собі. DDR3, не зовсім старе. То на полицю з материнськими платами. Але спочатку треба буде знайти час, то все тестувати. Так, але то тільки початок. В коробці ще є початі інвертори. Напевно, треба буде їх ремонтувати або складати на полицю з неробочими інверторами. Принаймні алюмінію я маю тепер багато. Ще один інвертор. У мене з ремонтованих пачка лежить. Не знаю, куди їх розпихати. Ще один. Добряче горілий, відновлювати пробували хлопці. Блок живлення, напевно. Якийсь серверний з механізмом фіксації. Під велику штепсельну вилку. 12 ампер, 1800 Ватт по виходу.
Мабуть, вже перероблений для запуску в холосту. Тобто це є блок живлення, який може працювати вже автономно. 5 вольт, 12 вольт. 147 ампер. <laughs> В коробку з блоками живлення 12 вольтовими. О, і цвях програми. Зарядна станція. Я так розумію, вона бачила окопи. Її теж пробували ремонтувати. Але раз вона в такому стані і розібрана, значить, щось пішло не так. Значить, може, і я буду пробувати. Стан невідомий, що бракує, невідомо. То колись ближче до перемоги, коли я буду мати час, ми то все будемо дивитися і пробувати привести до ладу Джекері. Ну і на сам кінець родзинка на десерт. Я не знаю, як то правильно називається. Стратосрат чи сратостат. Нехай буде дережопель. Ми про це будемо знімати окреме відео. Але коли, теж не знаю. То потім. Дивіться, якими цукерками мене пригостили модними. Та-да! Не знаю, де чоловік то взяв, але оригінальні. 100% оригінальні і 100% нові. Нема слідів шліфовки, нема слідів перелудження, нема бруду, повний нульц. Не знаю, де люди таке беруть. В магазині ви таке не купите. Йду паяти повторно. І будемо знати, чи прислали китайці перемаркований брак, чи правильно я діагноз поставив і чи хувіць запрацює. Закінчились транзистори, треба було терміново. Брав вже в цього продавця в нашому місті, брав, нормальні були, а то взяв трошки інший транзистор, не подивився і от привіз. Дивимося оригінал і то, що продають. Знаю, що продавець брав це в продавця на Алішці, того, що продає інвертори. Тобто, напевно, ті транзистори робочі. Я не впевнений, чи вони мають параметри, які відповідають оригіналу, і дуже в тому сумніваюся, але в EcoFlow я їх ставити точно не буду. Вони підуть на якісь дешеві інвертори, де стоять слабші, якісь сороківки і щось тому подібне. Там є шанс, що вони будуть працювати. А тут в іншого продавця купую оригінал, щоб не мати ніяких нюансів, бо то не є діло. Явно не таке маркування, явно не оригінальні. Що всередині? А пес його знає, що всередині. Штатив мені втомився. Не фіксується, різьба зірвалася. Вона в пластику була.
Я та шморгаю для вас 10 разів на день. І, коротше, все, нема різьби. Знайшов якусь таку гайку, трохи її окультурив замість ключа під пальці. О, тепер треба розсверлити, перерізати. Да, по пластику, але якийсь час ще послужить. Сверлити не проблема. От з митчиком питання, чи я найду. З митчиками в мене не густо. Щоби крок був той самий і діаметр. М5 мені треба. Чи М6. Різьба тут 5,5, по-моєму, думаю, то є М5. Все ж таки М6. Повезло, що в мене є плашка М6, бо дуже туго чомусь йде після митчика. Пружину ще зараз той старий окислений гвинт. І тепер буде точно добре. І реально якась жопа на початку гвинта. Ну тут же два рази прогнав, воно все одно страшно туго йде. А в глибині різьба в порядку. Ну нічого. Як то казав один дядько, розтягували всім селом. Як я то не розтягую, не змащую, не хоче воно. Треба або баранчика значно більшого, або щось з різьбою регулювати. Напевно, засверлю отвір, вставлю цваха і буде баранчик просто більший. Або знайти, власне, якогось заводського баранчика на М6. Бо митчика іншого не маю, а тут більше фантазувати нема що. Намаєш, розрулив, як вважав за потрібне, збільшив площу баранчика. За допомогою великої гайки збив їй різьбу, розсверливши, чуть зарівняв більше грані свого гвинта. Можна було на цю насічку садити, але мені треба довжину зберегти, місця мало. І кувалдометром через дві гайки замість пресу посадив з натягом 55 соток. Буде сидіти. І тепер руками воно буде крутитися. Так і є, тепер без проблем це крутиться руками. Можна підняти, зажати, відпустити. Файно, проблему вирішив.